Йой, це дикі їбе. Ха-ха. Це, блядь, їба, що ти, блядь, тебе так в Новоселиці зараз били по воротах, як вони кума їбашать. І на на. А ну, братьо, як дасть. Та щось буде, але бачу, це він не, не хоче. Опа, блядь, пасуля, я їбу на будейчика. Ні, ну це без шансів, кути як так уїбав, що кому стати не годен. <laughs> О, бля. Я пизда, тако староселець не приїхав, я, блядь, коментувати не годен, от нема кому казати. Це староселець, староселець. Ех. Це так. Та видно, інтернет не, не дуже тут тяне. Якщо не якість хірова. Сука. <laughs> Може, то і ніхто не дивився, що якість хірова? То відколи ти зайшов нон-стопом хірову якість показує, чи як? Я їбу це цвека дав. <laughs> Вже думав святкувати якісь дні народження. Я би поїхав в Шешор на файний футбол. Я бо Будейчик хоче пуцку приймати. <laughs> А там Новоселиця. Удержання грає. О, блядь. Що там Староселиця? Ну, каже, по, по якості нічого краще не стає. Херова якість. Ну нащо, нащо ти це перед камерою приходиш що таке робити? За...
Червоні.
Олексій ліворуч, і тут удар. Сейв, Слижук зразу. Зразу, блядь, гра починається цікавою. Манійчук у відборі. Ой-ой-ой, Манійчук чуть не награв. Йоп твою.
Правила не мінялися.
Денис з м'ячем, віддає на Манійчука, Манійчук ззаді. Опа, на Дениса скидає, цей прийшов, проходить по правому фланзі. Удар! Рикошет кутовий. Кутовий. Будейчук назад через Манійчука, той дає на Дениса і той головою не підправляє від воріт. Закидання, здорово. Але тут кавунці з Манійчуком розбираються з цим питанням. Манійчук перевод, але у спинку. Що по якості там, ну, напиши Староселець. Кидання. Здорово, Денис.
Що ти бачиш, блядь?
Ой, здорово розігрують і, і удар повз ворота. Небезпечно Олексій пробивав. Манійчук лівим флангом на Дениса. Той помиляється. Зараз розігрує Новоселиця. І, і Манійчук зараз блокує цей удар. Олексій ззаді. Ліворуч. По лівому флангу прокидає, але тут Манійчук підстраховує. Будейчук з м'ячем. Ой, здорово Будейчук робить, але тримають його. Жовта могла бути. Але усне попередження поки що. Будейчук на, на Дениса, той вертає йому стіночку. Будейчук не має кому дати і заробляє аут.
Манійчук на Будейчука залишає. Будейчук з м'ячем. Дивиться на Манійчука, вкидає, Манійчук приймає і підбирає. Здорово. Манійчук здорово. Не знаю, чи бив, чи прострілював, але файно було. Ззаді Олексій спокійно грає. Контратака йде від Новоселиці, але тут Слижук на місце. На Будейчука вкидання. І Будейчук проходить, буде бити. Удар! Гол! Забиває Будейчук! Ді Марія в своєму стилі. Непробивний, гієна, їбаше то все. Не зупиняється. Місій Ілліч підтримує команду. Олексій через центр віддає на Дениса, той скидає на Стаса, Стас проходить і віддає нікуди. Слижук кидає на Дениса, але тут захисник перший. Здорово, Будейчук.
Червоні. Червоні. Не ждав між жінок.
Правим флангом Рибниця атакує. Там Ден підбирає. Віддає назад і апелює, що, що фолять проти нього. Руля вводить на Петрашука, Петрашук на Манічка, Манічок. Дає на Будейчука, то не успів прийняти. Новоселиця через зад. Розігрує. Стас з м'ячем. Грає в центр на Олексія. То йде праворуч і повертає на Стаса у центр. Проходить Стас, дає на Дениса. Денис прокидає, але тут Денис не дає йому своєму тьосці пройти. Ой, здорово. Зараз Денис виносить. Олексій з м'ячем на лівому фланзі віддає на центр. Це в центрі. Через зад, через Марусяка грає. Новоселиця тут здорово Кавун майже забрав, але, але утримався з м'ячем Олексій. Але тут Будейчук, Будейчук включає, ще Будейчук проходить, але його зрізають.
Тут Кавун з м'ячем здорово приймає, можна бити. А я трошки затягнув Манічук. Манічук останній. Манічук грає через Дениса. Денис приймає, віддає здорово, але це читається. Олексій вибиває м'яч. Будейчук з м'ячем. І, до речі, це перший матч, в якому почали <laughs> рахувати фоли, мені здається. Тут кидання, Манічук здорово перекриває цю диру. Манічук лівим флангом проходить Новоселиця, але Будейчук перехоплює цей пас і три у два, три у два Будейчук. Будейчук віддає на Слижука, той піднімає м'яч. Ай-яй-яй, таке треба не просирати такі моменти. Кавун зустрічає, тут Слижук на Слижука. По лівому фланзі Слижук проходить, Слижук буде бити удар по центру воріт. Голкіпер на місці. Марусяк проходить правим флангом, удар і блокується. Блокується удар. Буде кутовий. Відбиваються фест куми. Але Рибниця знову ж таки з м'ячем. Марусяк ззаді. Має м'яч. Дає ліворуч на Стаса. Стас з м'ячем. Переводить праворуч. Менше хвилини залишилось грати в першому таймі. Рахунок нуль нуль. Слижук, кидання не точно.
Е, по нулях, Мар'ян. Будейчик має. Апелює Будейчик, що від свого зловив голкіпер. Тут Слижук не блокується. Манійчук на Будейчука. Будейчик віддає на Слижука. Слижук. У спинку трохи йому летіло, на протихід не, не впорався. Ой, здорово Будейчук обкрадає, але голкіпер підстраховує. Ліва тут! Точніше права. Дальня тут. Здорово Слижук грає. Все, перший тайм. Перший тайм закінчується. Він міняється, він щось тепер почав виходити, але так то міняється. О, давай приїжджай, бо то, блядь, нема, нема, що цей, що на набутках сидіти. Хто, якщо хтось лише приєднався, то по нулях перший тайм зіграли. Ну дай. Зі, о, жінка є твоя. Дай мені теж. Ти, ти думаєш, легко говорити?
Це не пиво.
А.
Граєм! Давай, давай, давай.
Що скажеш? Настроєний? Молодець.
Що, почався другий тайм. Розігрують м'яч назад на Манічка. Манічук віддає на Дениса, той приймає. І можна було віддавати на Кавуна, але він пішов підбирати. І контратака пішла. Але тут Будейчук. Будейчук не блокує, але Слижук на місці зато. Здорово на, на Кавуна Слижук віддає тут. Тоді Марія. Не точно. Манічук здорово. Кавун з м'ячем. Віддає назад на Дімарію. Дімарія. Дає на Манічука. Манічук. Вигризає, вигризає у Манічука Олексій м'яч, але там підстраховують його. Олексій в центрі. Рибниця атакує. Направо. Той в центр. Ліворуч. І там простріл Слижук. Удар блокується Кавуном. Здорово. Петращук хорош. Розігрують. Кутовий. Заробляють аут. Скидка, удар повз ворота. Вище воріт. Слижук. Слижук дивиться, кому водити, і віддає Будейчука. Будейчук. Можна наліво віддати Будейчук. Є здорово на, на Петращука. Він, він переводить на Манічука направо, здорово, але Манічук не приймає цю передачу. Рибниця з м'ячем. Тут кидання, але Манічук це читає. Удар повз ворота. Небезпечно було. Слижук, кидання на Дениса, той приймає, але тут руками трохи допомагає собі гравець. Ой-ой-ой. Я-я-я, оце свистки дали по вухах. Ну, жовта тут була, будемо відвертими. Хотів м'яч упіхнути, але, але не вийшло.
Штрафний. Рибницю. З м'ячем Олексій буде вводити м'яч. Удар, Слижук відбиває здорово. Манічук, закидання. Денис ловиться за м'яч, але тут блокують його, але він проходить далі і удар. Повз ворота. Тут Петращук. На ліворуч здорово розіграли, але тут Будейчук блокується. Денис ліворуч назад. Андрій наліво на Манічука. Манічук. Манічук проходить. Манічук три. Манічук віддає, але це читалося. Манічук з м'ячем продовжує йти. Будейчук з м'ячем. Будейчук відтягує назад. Віддає на Слижука, той приймає. Дивиться. Переводить сюди на Манічука. Манічук можна на Слижука давати, але не виходить. Ой, здорово, Будейчук вигризає цей м'яч. Рибниця ззаді розігрує. Будейчук йде вперед. Марусяк тут. Марусяк з м'ячем. Вертає назад на Олексія. Той з м'ячем. Ліворуч. Ден з м'ячем. Дає ліворуч. Стас біля м'яча. Ай-яй-яй, тут. А от НОВОСЕЛИЦЯ. Ой, здорово, Будейчук, це, це як гігієн. Ой-ой-ой, тут трошки. Ну, це жовта є, як мінімум. За, за розмову. Ох ти ж! Ревниця з м'ячем, ззаді розігрує. Тут Слижук убігає і кидання від Слижука на Слижука. Тут Стас, Стас ай, переводить, переводить.
Стас з м'ячем. Через центр, але тут Ді Марія на місці. Ді Марія проходить, віддає на Слижука. Той удар! Голкіпер на місці. Будейчук з м'ячем. Ліва є. І тут здорово пробиває, але це блокує одинадцятий номер Новоселиці. Манійчук, удар, здорово. Голкіпер від... переводить на аут. Буде зараз розіграш з ударом, мабуть. Будейчук проходить, Будейчук пробиває і не попадає в ворота. Але було небезпечно. По правій стороні.
Воріт.
Від воріт Слижук кидає. Сюди на Слижука, той переводить на дальню, але ні, нікого нема. Але Будейчук там іде все рівно. Саня вже гравця матчу не, не даю, бо кубки не взяв ці Оскари. Слижук здорово засейвив зараз. Слижук іде, віддає на Будейчука, здорово, Будейчук, м'яч скаче, неприємно, удар. Голкіпер відбиває. І контратака тут пішла. Два у два. Слижук здорово достає. Ой-ой-ой-ой-ой, Будейчук, Будейчук фолить і небезпечний штрафний буде.
Червона, але це жовта точно.
Ну та, жовта є. Небезпечний штрафний буде для Новоселиці. Біля м'яча Стас і Олексій. І ззаді ще один гравець Рибниці. І Слижук витаскує це. Кутовий. Здорово, Будейчук тримає. Тут і відкладений фол має бути. Від...
Новоселиця проходить. Здорово, там Слижук кидається. Манійчук. Слижук удар. Голкіпер на місце. Слижук хотів підловити. Голкіпера на місце. Вася здорово зіграв тут. Слижук не забирає м'яч. Олексій з м'ячем. Трохи залишилось грати. І вже команди емоційно піднапружені. Здорово, Слижук, удар. Тут голкіпер приймає. Удар, попадає свого Будайчук. І нічия нуль нуль.